Що, що може сказати мені військовослужбовець З С У Євген Карась, який проходить службу, громадський діяч, <laughs> дивлячись на світлини Тимошенко і так далі, і інших?
Я, я, да, да, я, я в цьому готелі, де якраз Тимошенко була, <laughs> я там, я там був.
А, чекай, чекай.
А в чому прикол? Це я, я коли з, з нею фотки побачив, я думаю, це що, там само?
Ага.
Це, коротше, заповідник українських корупціонерів.
Пообіцяли посадити корупціонерів, замість цього будуть садити наркотики, марихуану. Ось до чого ведуть українську націю. І тому чим швидше ця влада піде, тим більше шансів у українського народу і української держави буде вижити.
От, да, стоїть питання, що вони там допомогли? Вони тушонку привезли, вони купили там тисячу карематів, вони купили там п'ятдесят тепловізорів.
Начинаем утреннюю зарядку. Делаем вместе, делаем как я,
Було би добре, звісно, як, е, якщо б в цій історії був наведений порядок.
делаем лучше, чем я.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, і з нами сьогодні український військовослужбовець Євген Карась, громадський діяч, магістр філософії. І поговоримо про вплив Єрмака на владу, на Зеленського, тому що відбулися певні перестановки. Також поговоримо про нового голову Ес Бе У, нового голову Ем Ве Ес, і також чи відбудеться екстрадиція Коломойського в США і відпочинок в Дубаї <laughs> яскравих парламентарів Тимошенко, Хорошковський, колишній голова, так, Ес Бе У, потім Королевська і так далі. Отже, ну давай почнемо з Єрмака і Зеленського. Дивися, те, що відбулося звільнення Тимошенка, так, з заступника голови О Пе. Чому, власне, відбулося воно? Це через те, що там, не знаю, на яких машинах їздить, де він там проживав, і чи зараз більше впливу все-таки має Єрмак, тому що ми бачимо, багато голів ОВА теж звільнили і нових призначили.
Я не знаю, їх звільнили, е, точно там є певний процес конкуренції владі, і в даному випадку да, там Єрмак переміг. Е, стосовно того, е, там машина їздив там Тимошенко, е, машина передавалась, якби, е, я не знаю, який це якогось там класу, там, дорогий позашляховик, е, не знаю, чи його можна використовувати там в воєнних цілях, ну, тобто можна, в принципі, його загнати в любу точку, коротше, але немає смисла заганяти там автівку, яка коштує там сто тисяч доларів, де, де його просто може там одна міна бац і пошкодити.
Угу.
Тобто це його можна використовувати, мабуть, для якихось було воєнних цілей, і треба було б зробити, але Тимошенко на ньому використовував. Він теж якби вважав, що йому там доцільно є для тих функцій, які він виконує для держави, ну, його роздовбали. Може і справедливо, тому що я, я не знаю, як, як під які задачі ця машина передавалася, як вона була отримана, чи вона просто поступила там на державне управління справами, тоді можна отримати.
Угу.
Не знаю. Но Тимошенко якби точно допомагав війні, наскільки там він міг. Зокрема, там от навіть до нього звертались бійці сімдесят другої бригади, і от на Вугледар від Кирила Тимошенка пригнали тоді там досить швидко, тобто він закривав ці потреби там і так далі.
Угу.
Тобто, ну, це, це явно не, не то, що там поганий якийсь там корупціонер, який там йому пофіг на війну, він там ТРО Мюнхена. Він взагалі не ТРО Мюнхена, точно якби був елементом там державного механізму час війни. Наскільки ефективно, не знаю, тому що не знайомий з його сферою. Не, ну, просто точно знаю, що це не був якби там кейс якогось там е- варюшки, мелкого і ідіота. Тобто це було в будь-якому випадку там здібний менеджер, впорався, не впорався з давачами, не знаю, але точно розумів, що він живе в Україні в час війни. От, це плюс, тому що мог би бути просто якийсь там варюга, який там вообще він там десь там в Австрії бував. Це ні, це іншого типу якби людина, ну там, чи це внутрішньо офісні розбірки, чи це якісь у нього прогалини в його роботі, не знаю. Ну, передбачаю, да, що там було багато питань, будь там по проекту будівництва і так далі, і може щось там було недороблено, десь там було непрозоро, десь там хтось був заведений, якісь там тендери і так далі, ну я просто цього не знаю. Це треба проводити аудит цього всього, це задача правоохоронних органів. Стосовно ж того, що посилення там влади Єрмака, йому бачимо, що президент довіряє, і він, мабуть, за своєю роботою може впоратися, якщо, ну, в час війни воно так, як воно протікає, як у нас зараз, тобто у нас там всюди є куча проблем. Ну, скажімо, якщо б це був якийсь некомпетентна людина, непрацездатний або там, і, там який тільки думав би, щоб собі набити кишені, ну так би державна система не встояла. Тому, е, я думаю, там у кожного з них, з цих державних службовців команди президента якісь там є свої скелети в шкафу, но вони свою роботу здатні виконувати мінімум, тому що якщо б вони були не здатні, воно б сипалось би вже і було б щось страшне. А в, в процесах конкуренції, да, там і от політичної влади, хто якого витісняє, хто на кого перебирає функції, обігрує, то не знаю, бо вони, в принципі, не розповідаються, ці люди. Ну, там, ми, ми знаємо, що там Тимошенко, десь він конкурувати там з Єрмаком.
Угу.
Це ми там чули, це говорять.
Ну так, тому що був ще при Богдані, правильно, і залишається Тимошенко, ну, власне, через це.
Да, да.
Але от е, багато мені коментарів прилітає також е, от, невдоволення Єрмаком. Чому ти думаєш від українців? Е, тому що все-таки якби Україна стоїть і вони працюють, Єрмак теж багато робить, наскільки ми бачимо, і привозить відомих людей в Україну. Ну, багато чим він займається. Але от чому є таке невдоволення досі, і от, на твою думку?
Е, ні, там у історії до нього багато, щось було притягнуто за вуха, е, щось було могло бути по суті, там якісь політичні зв'язки, там кадрові рішення, кадрові рішення, які були людей, там, які там далеко не з бездоганною репутацією, то тут, само собою, він як керівник офісу, який от адмініструє всю цю владу, то тут багато за що, щось по ділу, щось не по ділу, щось є просто політично роздута історія, тому що я, ну, я знаю, як можна роздути з любої історії, якби накрутити, додати підтексти, потім викласти якусь там фотку, і от воно все вже зрозуміло, це агент там парагвайської розвідки.
Угу.
Зараз ми розуміємо, що та лінія, яку б нас найбільше, мабуть, тривожить, да, наскільки він там пов'язаний щось там з російськими спецслужбами і так далі, він би тоді не потрапив би в США. Тож знало, і, і якщо він був би агентом російських спецслужб, думаю, тоді би так не протрималася би держава. От, е, ну, це так, я гіпотетично передбачаю, якщо б це так було все просто і, і, і однозначно.
Угу.
Е, стосовно ж того, е, ну, він, да, він виконує свою роботу е, на, на своїй посаді, і багато речей, що, як ми бачимо, там, ну, заяви, як мінімум, команди президента, у нього вдається там добре відбувається комунікація. Ми чули це від Арестовича, е, який каже, що там він, типу, дуже е, працездатний, там безкінечно знаходиться на роботі, віддається своїй сфері. Ну, це як мінімум, е, там, може він достатньо ефективний, але це теж хороший, да, там, показник, коли людина віддається повністю своїй роботі, сидить там. Е, Не приклад того, да, що він би там міг би по ресторанах десь сидіти або полетіти десь кудись відпочивати зараз там в Європу, придумавши собі там якусь там делегацію і так далі. Або там я втомився. Ну, він віддається цій роботі, значить йому це подобається. Наскільки ефективно ми бачимо, чуємо позицію, яка перераховує там всі пред'яви до Єрмака і якісь історії, де там кадри призначення. Суспільство це бачить, його, в принципі, постійно критикує, у нього теплої ванни немає, він постійно під шквалом критики. Е, тому е, тут... Е,
Ну, от я теж не до, не до кінця розумію там вплив Єрмака на Зеленського. Ну, типу, а що Зеленський, ну, типу, погано працює, оцього я не можу зрозуміти. Ну, типу, люди пишуть от коментарі, от прилітає час, там вплив, вплив, вплив. Ну, типу, я не розумію, чому такі, такі от думки, якщо, ну, в принципі, президент, йому зараз аплодує весь світ, розумієш, він там в Європарламенті, він в Великобританії з королем, тобто він виконує свою роботу, мені здається, взагалі мало спить.
Ви да.
<laughs> Ну, тобто і по ньому видно це, як працює президент.
Ні, що він десь там відтіснив, наприклад, там інших людей від там близької комунікації з Зеленським, тому він державних рішень, його голос звучить більше, наприклад.
Угу.
А він, наприклад, може там в якихось там е, призначеннях має не таких досвідчених кадрів, але він їх ставить, тому що вони там ближче до нього. Тобто логіка людини така. Правда це чи ні? Тобто бачимо в кінцевому результаті.
Окей. Угу.
Зараз, да, от горіли корупційні ці історії, почались якби рухи. Я думаю, рухи без Єрмака би не почались. Він якби сказав, що треба там зачищати і робити. Що буде в результаті, чи вони сядуть і кого буде призначено, коли відбудуться зміни, ми от дуже швидко побачимо, які ка пе де. І з цього можна буде...
Побачимо, так. Це цікаво. Дивися, ми зазначали Кирила Тимошенко, давай від Кирила перейдемо до Юлії, яку заскочили в Дубаї на відпочинку, так? Власне, ти, мабуть, бачив ці світлини. Що це означає для Юлії Володимирівни?
Так.
Ми, в принципі, не побачили пояснення цього місячного вояжу. От, ну там не тільки Юлія Володимирівна була, там і Королевська проживає вже, вона взагалі не з'являлася в Верховній Раді, нарешті склала мандат солодким, Хорошковський там теж проживає, вибирають собі Дубай, батальйон Дубай, як то кажуть.
Да.
Я, я от в цьому готелі, де Тимошенко.
Що, що, що може сказати мені військовослужбовець З С У Євген Карась, який проходить службу, громадський діяч, <laughs> дивлячись на світлини Тимошенко і так далі, і інших.
Я, я, да, да, я, я в цьому готелі, де якраз Тимошенко була, <laughs> я там, я там був.
А, чекай, чекай.
А в чому прикол? Це я, я коли з, з нею фотки побачив, я думаю, це що, там само?
Найбідніший народ на європейському континенті тепер мусить, на відміну від інших народів світу, з своєї власної кишені платити за медичні послуги саму повну ціну.
Це, коротше, заповідник українських корупціонерів. А я там був, ми ловили Тупіцького перед коронавірусом. Якраз ми полетіли з України, чи, чи вже був... Ні, вже був, мабуть, коронавірус. Коротше, я не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що щось вже було тоді, чи перед коронавірусом, чи вже коронавірус був, там вже був цей режим. І е, дуже от, е, смішно було, що це виявляється от, український, це дуже дорогий готель, е, це якийсь Кемпінський Палм, коротше, Палм Джумейра.
Да, да, да. Там сімсот п'ятдесят доларів за ніч я дивився, і тисяча п'ятсот за віллу, яку платила Тимошенко за ніч.
Да, да, да. Цифри там божевільні, тобто, відповідно, там е, от, було кумедно, да, що вони всі туди от тулять, я не знаю чого. Е, там є російськомовний персонал, це може з цим ще пов'язано, от, але там ж є і росіяни. Ми, зокрема, коли Тупіцького тоді там е, за ним полювали, то ми задокументували його зустріч з росіянами.
М.
От, тому е, <laughs> я в цьому готелі був, він дуже дорогий.
Ого.
Е, ну, тут як е, Тимошенко прикольно, якби грамотно якби від, огризається, каже, що там були внуки, і був мій там зять, і от зять уже такий, що в нього нічого взять, суперпідприємець.
Угу.
І що ж ви так
Ну, зять взагалі-то був у Відні, наскільки я знаю, в Австрії він був, його знайшли.
уже живуть вони в Дубаях, уже всі зять в Дубаях, все хорошо, сторони.
Ага. Угу, угу.
З другого боку, ми ж всі прекрасно розуміємо, що зять став підприємцем успішним, мабуть, тому що е, став зятем якраз Тимошенко раз. А другий момент, всі ж розуміють, що якби всі її е, ресурси і бізнес зятя появились, коли вона все життя була там народним депутатом останніх там років двадцять, е, і не було якби цих речей. Тому от за це справедливо прилітає від народу України, що все ізвольте, якщо ви претендували на те, щоб бути президентом, якщо ви роками десь там наживались на якихось темках і схемках, питань би не було, якщо би зараз ви от просто взяли там, ну хоча б там половину, ми не кажемо вже навіть зараз про все, вже да, тільки половину, третину ви, бляха-муха, дайте там на Збройні сили, там, укомплектуйте от там батальйон, ну ти не батальйон, це вже полк, точніше бригаду. Ну давайте зараз порахуємо, дать математика, скільки могла би утримати Юлія Тимошенко, от кандидат в президенти, керівниця парламентської фракції. От ми беремо, наприклад, там полк вісімсот, рахуємо на вісімсот людей, там, щоб екіпірувати бійців і автомобілі, ну так дуже поверхностно, щоб закупити там все було, там оплата баз, ну це в середньому десь на людину буде там тисяч двадцять баксів.
Угу.
Це буде, так, шістнадцять тисяч, це у нас буде, так, тисяч доларів, і ще множимо на тисячу, шістнадцять, а, чи навіть щось, фігня цифр, шістнадцять мільйонів доларів. шістнадцять мільйонів доларів це, ну, це був би ніфігово зафарширований полк. Це такий би полк, який, ну, то має бути. Потягнула би. В принципі, ну, тяжеловенько, кажу, що була би бригаду, но бригаду би, от якщо би, думаю, Юлія Тимошенко комплектувала бригаду, то там три полка, десь там оцих там п'ятдесят мільйонів доларів, вона би сильно збідніла.
Мгм.
Ну, думаю, ще би щось осталось, щоб в Палм Джумейрі е, своїм, своїм батальйоном приклади.
Мгм.
Е, привіт.
Бачиш, може вона, може вона послухає цей етер і одразу ж так і зробить, і вийде. Я <laughs> за батальйон.
Так. Те, що в мене, бачите, я хоч і червонодипломний філософ, але я от гуманітарій, я можу щось неправильно порахувати.
Дивися, ми...
Але зараз, щоб було точні, от просто помножимо на двадцять тисяч доларів, бо може я щось там не нарахую ті мільйони. Да, шістнадцять мільйонів, шістнадцять мільйонів доларів. Це реально зафарширований непоганий, якби де полк, і вона б могла б їх три. І от, да, стоїть питання, що вони там допомогли? Вони тушонку привезли, вони купили там тисячу каріматів, вони купили там п'ятдесят тепловізорів. п'ятдесят тепловізорів – це у нас зараз в нашому фонді «Захист майбутнього». От у нас є айтішник, у якого багато чого просіло. І він замість того, щоб полетіти кудись своєю дружиною, там відправити її з дітьми відпочивати на новорічні свята, він такий на новорічному нашому аукціоні купив просто на секундочку тисяч десь на тридцять доларів, от зробив волонтерської допомоги, там купив там від картину, прапор, точніше, поранених, полонених з Азовсталі, які вони вийшли як благодійну допомогу, він йому взяв цей прапор, а взамін його купив, що там тисяч за двадцять доларів і так далі.
Мгм. Мгм.
От обичний український айтішник витрачає за один вечір, ну, це ай ті-компанія, вона не сама крупна, це така невелика ай ті-компанія, вона успішна, прибуткова, він витрачає, простий українець, киянин витрачає тридцять тисяч доларів.
Мгм. Мгм. Мгм.
От війна триває. І сумарно він уже потратив десь тисяч, наверное, на чотириста доларів. Що таке чотириста тисяч доларів? Я думаю, якщо ми візьмемо цих наших відомих волонтерів і політиків, вони стільки не потратили. Вони просто знають, що на що куплять п'ятдесят тепловізорів? Давайте лучше купимо там тонну тушонки. І виглядає як така Юлія Тимошенко і тонна тушонки. Такі, вау, типу, яка підтримка, боже, там п'ятдесят тисяч баночок, тунца, ого, боже, який ж.
Мгм.
Все ж ми розуміємо прекрасно. Чого я кажу, що антикорупцією має займатися профільні органи, бо вони прекрасно розуміють відносно статків цих людей, що таке для них там п'ятдесят тисяч доларів, що таке для них п'ятдесят тисяч баночок. То для от нашого ТРО Мюнхен, ТРО Монако і ТРО цих от там е- Дубаї, Дубайської флотилії, то для них мільйон доларів це типа, ну таке, що то там, от мільйон, ну, ми прекрасно розуміємо.
Мгм. Мгм. Так, і дивися, компанії не сплатили податків на чотириста мільйонів. Зараз е, Тимошенко якби пішла в рух, також пише «Економічна правда», це Б перевіряє зв'язок з родиною зятя Тимошенко з приводу несплати податків на чотириста мільйонів. Тому будемо знати більше, але ми не лише про Юлію Володимирівну, не лише про жінку, бо скажуть, жінка, вона може виїхати, відпочити. Ми також і про Колю Тищенка, це батальйон Таїланд.
Жизнь одного украинца – это большая Точнее, жизнь, точнее, смерть.
Розумієш, економніший, в принципі, відпочинок, але, бачиш, тайський вояж місячний Тищенко дався в знаки і теж про це дізналася. Як думаєш, багато взагалі от цих депутатів, вони реально там виїжджають, використовують свої зв'язки, ну, там, не знаю, для відпочинку і так далі. Тому що навіть жінка Тищенко написала, я типа не в курсі, <laughs> що він там в Таїланді, розумієш? Ну, тобто мене залишив вдома, чи там вона десь в Європі, а сам поїхав в Таїланд.
Я розумію.
Дивіться, кордон я перетинав десятого, десятого січня, ось я навіть подивився в паспорті, перетинав кордон ось по такому паспорту, навіть не брав е, славнозвісний зелений паспорт дипломатичний, який дає можливість не стояти в чергах, а безпосередньо швидко перетинати кордон.
Мгм.
Е, хоча, чому я це зробив? Тому що була заборона від Міністерства закордонних справ та від е, президента України брати в поїздки, будь-які поїздки, саме е, дипломатичні паспорти.
Ну, нібито на зустрічі там. Ну, його вже звільнили з партії «Слуга народу» і так далі. Багато таких?
Е, я думаю, що е, я не цікавився, щоб не, не, не розчаровуватись.
Може, ти про когось ще знаєш?
Е, я просто думаю, що виїхав народний депутат десь там в Європку, за ним відразу треба відправляти службу зовнішньої розвідки, або там ГУРа, або Ес Бе У, тому що це не зовсім профільно, але тут у нас є просто вже по функціоналу.
Ага.
Е, по Тищенку не знаю, я ж не досліджував, не питав, хто туди відправив, для кого він працював, тому що він справді десь контактував там з різними військовими підрозділами, він міг щось там робити по чиїй задачі.
Угу.
Ну, це я гіпотетично, я кажу, що по цьому приводу.
Угу.
Тобто просто що не знаю, гадати тут не будемо.
Угу.
Прекрасно розуміємо, що дуже багато розвиває. Навіть не те, щоб виїздом за кордон, тому що так випадок не світитись, а тим, що займається досі якимись там luxury покупками, там вілли і так далі. Ну, за ж вигнали одного цю жабу, яка якраз з чернігівської мафії, там і банкротить якісь там е, агрофонди державні, там ціле угрупування є, там і колишній керівник, якщо не помиляюсь, е, ну, можу помилятись, по-моєму, Черні, чернігівської поліції, ну, а, ну, зараз не можу глянути. Ну, і там ціла, а вони пов'язані всі з цим. Е, Гулівер, торговий центр, його власник, е, давайте от ми вже, ребят, от згадаємо, от Гулівер же ж теж, наскільки я розумію, зараз не, не переданий на, на державу.
Так.
Гулівер Т Р Ц, і там таке відоме прізвище є, хто його власник. Власник, власник. Е, відома теж Миша, е, він на секундочку кум, Поліщук, Поліщук. Е,
Віктор Степанович Поліщук, український олігарх.
да, да, да.
Має родинні зв'язки з колишнім прем'єр-міністром Дмитрієм Медведєвим, оцим самим е, карликом ядерним. Е, його дружина, дру, подружка дружини Медведєва, якщо не помиляюсь. Там от е, відомий член сім'ї Януковича, неофіційний очільник Київської області, це от Поліщук. І у Поліщука куча корупційного схематоза, у нього свої чиновники, депутати. І, зокрема, оцей от е, депутат «Слуг народу», якого е, позбавили там чи мандату, чи щось його там кудись викинули, який купив якийсь там в Києві там особняк, е, щось там теж там мільйони-мільйони гривень, то оце якраз миша цього Поліщука, який напряму пов'язаний був з Росією. І от такі миші є, да, от таких треба жорстко зачищати. Тому що одна справа, що ж коли він там виїхав, за кордон засвітився, ні, вони роблять хитріше, вони просто щось живуть собі, не відсвічують, щоб далі мутити тімки, схемки.
Угу. І е, ще дякую за цю інформацію з приводу Віктора Поліщука, не знав. Е, він там, бачу, е, український олігарх, власник мережі електроніки Технополіс, Ельдорадо, Б Ц Гулівер у Києві, банку Михайлівського, будівне, будівельних компаній. Е, будемо знати. Відомий як член сім'ї Януковича та неофіційний очільник Київської області, має родинні зв'язки з колишнім прем'єр-міністром Р Ф Дмитром Медведєвим. Причетний до корупційних, земельних, майнових та інших скандалів. І я ще заявляв з самого початку про Коломойського, чи відбудеться його екстрадиція в США, тому що його позбавили, так, все-таки українського громадянства. За законом, в принципі, вони мають його і можуть передати під суд Сполучених Штатів Америки. Отже, С Б У обшукало Коломойського, його підозрюють там у теж розкраданні державних коштів, Укрнафта, Укртатнафта. Що ти думаєш про це? Ось такий, таке гучне прізвище.
Як не знаю, не знаю, от абсолютно не матеріалі. Було би добре, звісно, як, е, якщо б в цій історії був наведений порядок, но чи треба його екстрадиювати, чи треба його тут судити, чи він може, якраз, я думаю, той понятійний персонаж, з яким можна було б договоритися, що вже, ну, то що, що, що ж нам його віддати в Америку в тюрмі сидіти? Прекрасно, а ці мільйони куди вони? У нас абсолютно є свої задачі державних потреб. Якщо б його можна було, його майно ресоціалізувати в тій ступені, да, там, то щось він заробив, мабуть, же чесно по-любому. Тобто ми прекрасно розуміємо, що там десь і в нього прибуткові були бізнеси. Ну, Приватбанк при ньому працював на, краще, наскільки я пам'ятаю, чим коли він був державним став. От, тобто, наприклад, ну, я не знаю, я в цьому не матеріалі, яка, яка ефективність Приватбанку, я просто бачу, що воно там працює. Тому, мовно кажучи, от з олігархами, вони ж були от в дев'яності, да, наприклад, там, він, може бути, ж і законно набув цих речей, він же ж викупав ці заводи, пароходи тоді, тому що це було по-дебільному і законно. Но всі прекрасно розуміють, що це просто законна крадіжка. Ну, якщо це законна крадіжка, забирає, відповідно, як це порушення закону. І тут вже працюють якби речі, які не регулюються там законом, а регулюються понятійно. У нього є зараз купа, якби було речей, які там десь корупційно забрані, є щось, що було законно, але дуже велике. Можна його просто посадити в американську тюрму, окей, прекрасно, американці з нього все дуже швидко витрусять, скажуть, що давай, щоб ти згода слідству, поділився чимось там і так далі.
Так само працюють там спецслужби, не розуміють, що з нього толку, його посадить в тюрму. Е, хороший сигнал, якби що не, не жартую з американською правоохоронною системою, але то, що його розкуркулять, там сто процентів. Нам треба, щоб це працювало на нашу економіку. Тобто з ним поговорити, там, от Ігор Валерійович, пойдемте кофе поп'ємо, там п'ятдесят відсотків хай на державу, п'ятдесят відсотків лишається. І прописати, що він там зробив добровільний там внесок, там передав якусь кампанію і так далі, і так далі. Тобто можна це зробити, це законно, це так на межі, це якісь сірі схеми, да, там регулювання цього всього, але якщо це зіграло би дуже корисно на користь, дуже е, позитивно на користь держави, то, то мабуть, треба це робити. Но це вже якби не е, тут е, гадать, це треба дивитися вже, як там актуальний статус, що де, куди, тому що дуже ж, е, ну, це буде з одного боку плюс, з другого боку, по ньому ж, мабуть, і в Україні якісь там проекти, процеси йдуть кримінального характеру.
Мгм.
Там будуть.
Ідуть, ідуть, так. Мгм.
Це складні процеси, їх ми прекрасно розуміємо, що ми можемо там вічно е, включати режим е, такого, якби цього антикорупційного галасу, що все має бути по закону, але в будь-якому випадку воно не буде все по закону, і може закінчитися просто, що залишиться всі при своєму майну і не в тюрмі.
Ну, под... Мгм. Мгм. Мгм.
То, і типу нічого.
Ну,
Пошук оцих от форм таких, що з ним держава домовляється якби понятійно, і це йде там на якийсь державний ресурс, а взамін, да, по ньому справи там зависають, або якось там шукається угода зі слідством і до домовленості. Ну, це вихід, це якби е, дуже тонка сфера. Це так легко не зробиш, тому що дуже багато буде зловживань, і хто куди, а що ще як, і хто ще по таку амністію може залізти, і хто це буде регулювати, хто візьме на себе право бути таким, це має бути вже, мабуть, на верховному рівні.
Мгм. Мгм.
Да? Тобто це дуже складний процес, його тільки так на словах, здається, так можна з ними домовитися, а буде дуже багато підтекстів і дуже багато спокус, і дуже багато може бути зловживань. Це складні дуже явища.
Ну, подивимося, це просто цікаво, це позбавлення громадянства, от через те, що в нього було ще два громадянства, і зараз, до речі, Зеленський позбавив громадянства ще і е, Захарченка, ці, ці всіх депутатів за часів Януковича, е, нехай так і буде.
Угу.
Подивимося, як буде розвиватися оця, е, ці обшуки і суд. Е, дякую. З нами був сьогодні Євген Карась. Друзі, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео.